Хотів би сьогодні затронути таку важливу деталь, як захист вашої голови в поєдинку. По-перше, руки повинні бути на рівні підборіддя, для того, щоб вчасно підняти руку вище, захистити голову, або опустити руку нижче, захистити ліктем корпус. Часто руки або внизу, або високо вверху. Тим самим тут помилка, або тут відкрита зона. Кулачок знаходиться від вашої голови на відстані одного вашого кулачка. Ось так. Тоді ви перекриєте удар і не дасте йому піти далі. Якщо ви рука прижата, ви думаєте, що ви цим захистите голову, то ви помиляєтесь, тому що нога зайде прямо за руку, за ваш блок і попаде вам в голову. Руку слід тримати міцно, ось так. Тому що якщо рука розслаблена, вона разом з ударом ляже вам на голову, тим самим буде нокаут або просто неприємно. Тут у вас кулачок від підборіддя і тут кулачок. Руки тримаємо міцно. Ще такий нюанс, що у вас рука стояла рівно, прямо, бо якщо вона стоїть ось так, то удар може піти по ось такій траєкторії. Це також є помилкою. Я хочу, щоб ви звернули увагу на ці помилки та виправили їх, працюючи в себе в залі.